Всіх вітаю! З вами Марія, і давайте дивитись, яких змін вам очікувати в особистому житті. Давайте дивитись. Смачної кави вам та гарного настрою. О, слухайте, а тут... Ой, а тут чоловіки йдуть знайомитись. Аж два. Угу. Ще один придивляється. Слухайте, щось. Угу. Два сміливих, два несміливих. Отак показано. І це для багатьох з вас до е, новорічних свят відбудеться. Отак показано. Ну, то й добре, то й хай так і буде. Так. Давайте дивитись філіж... саму філіжанку, що там в філіжанці, бо це трошки довше буде, ну, все ж таки, до новорічних свят. Може, щось раніше покажуть. Там ближче до новорічних свят, а тут давайте дивитись, може, ще ближче. Так, ну у когось тут зміни в інтимному житті, його побільшає у вас, ну, інтимного життя. І це для когось з вас буде гарною звісткою, ну це. Але дівчата тут, дівчата, хлопці, поки що інших змін я тут не бачу. Тут поки що тільки інтимне життя. Але воно буде таке значно збагачене. Отак. І для когось з вас звістку, новину вам відправлятиме чоловік. Три, е, три звістки одна за одною. Для когось з вас як найближчі три, ну тут три доби, це найближче, але для когось може розтягтись на найближчі три тижні. Угу. Тут, знаєте, Я не можу зрозуміти, як це можна пояснити. Тут як, як з прапором, але як один на інший змінює. Я, я щось розгубилась навіть, я не розумію, як це. Це пересування по країнах може, отак? Може так. Бо інакше, ну, я не, може, ви розумієте, про що це для вас, ну і для цього чоловіка. Так, знаєте, навіть для когось це може бути як дійсно зміна однієї країни на іншу, як, але ну, це заради заробітку тоді. Це як відрядження, наприклад, це зміна роботи навіть може бути. Може бути і так. Так, далі. Особисте життя для когось з вас ви будете спостерігати за значними змінами в житті. Ну, це хтось або з вашої родини чоловік, або це ваш коханий, наприклад, або це хтось, про кого ви просто от як за життям цієї людини ви слідкуєте, там блогер якийсь, наприклад, може бути сусід якийсь, але це якось важливо і для вас особисто. Тобто зміни в житті цієї, ну тоді це не про блогера, хоча, може, хтось там з ваших є блогером, тоді так. Це як ви дуже радієте за цю людину, от зміни в житті цього чоловіка, вони вам радість приносять. Хоча я не можу сказати, що вони такі будуть дуже швидкі. Ні, це як найближчі п'ять місяців навіть. Щось в людини буде постійно якось так змінюватись. І, я б сказала, два таких кардинальних повороти долі. Угу. Далі, зверніть увагу, вам прийдеться стикнутись з ситуацією, в якій чоловік, більш за все, як по роботі ви перетинаєтеся, може там десь в всесвіті ви перетинаєтесь з цією людиною.
Буде перед вами дуже так хизуватись, але ситуація обернеться трошки, от знаєте, хизувався, хизувався, а потім приходить до вас капелюха, знімає і допоможи мені. Такі собі хизування. І, знаєте, хотів бути перед вами найвищою людиною, ну там по справах своїх, а виявиться, що ви вища за нього людина. Далі дивимось особисте життя. Якщо це торкається роботи соціуму, сфери роботи соціуму, то тут зверніть увагу на свої заробітки, бо вам або прийдеться щось відстоювати, якісь свої права, або просто, от знаєте, ваші бажання будуть трошки, як скажімо, дорожчі, ніж за вашу зарплатню. Тож трошки себе там тримайте в руках, бо можете так, знаєте, ну, трошки відпустити <laughs> свої якісь там бажання, за ними підуть гроші, і самі знаєте, як воно буває, потім не знаєш, як кінці з кінцями зводити. Так, про що тут ще у вашому особистому житті? Такий серйозний чоловік показаний, дуже інтуїтивна людина, дуже за вами спостерігає, ви щось завжди чимсь заклопотані, зайняті. І він як очікує моменту, коли він може вас підчепити і до себе притягти. Має в вас зацікавленість. Угу. Угу. Так, і ось тут робота соціум. Вам десь прийде, ви будете десь ходити. От ви не вдома будете. І ще не на роботі, або ще не ну, там, де ви собі придумали десь прийти. Прийде вам ідея, яку ви можете потім як обговорити, уточнити з якимсь чоловіком, якому довіряєте. І йому, знаєте, от як майже от в один і той самий час вам прийде одна й та сама ідея, ну майже одна й та сама. От чіпляйтесь за цю ідею, це як вирішення вашого питання, але не швидке вирішення, але все ж таки це як Це, знаєте, як підказка вам, що ви на вірному шляху, що от в тому напрямку вам і треба крокувати. Багато дзвінків від чоловіка у ваш, на ваш телефон і багато, знаєте, людина, яка потужну енергію в ваш бік кидає. Це не сварка, це не щось погане, це бажання ем, як зачепитись біля вас, як мати змогу бути частіше біля вас. Ну, як знаєте, от подобаєтесь людині, і хочеться людині от бути поряд з вами, там, ну, скажімо, двадцять чотири на сім. Але мені показана ситуація, для, не для всіх вона така, для декого з вас, що ви у стосунках, і а цей чоловік цього просто не знає. І вас засмучує ця ситуація і засмучує того чоловіка, з яким ви у стосунках, бо він як помічає, що хтось там вас смикає телефонними розмовами. Не бачу сварок між, між вами, ну, щоб там він щось вам таке казав. Але бачу, що він з, з якимсь своїм там другом, родичем якимсь це буде обговорювати, бо йому буде боліти. Він, ну, знаєте, так, перелякається трошки цієї ситуації, бо раптом ви там щось собі придумаєте, а ви важлива для нього, ви потрібна для нього. Показана ситуація: два чоловіки, гарні друзі один одному, і показана ситуація, коли один іншого підтримує в грошах. Ну, як потрібно. Щось, як, знаєте, швидко закривати якусь тему. Не дріб... Дрібничка, от це невеликі такі якісь гроші. І показана ситуація, в якій... Угу. Тут ще є жінка, яка, вона не грошами підтримує, а вона, наприклад, там щось зготувала і пригостила. Отак воно виглядає. Я так розумію, що раз така підтримка йде, то, може, в нього фінансова ситуація зараз не дуже гаразд, але показано, що він заспокоїться, тут воно зміниться. Воно так ненадовго в нього.
Ну, тут дійсно для когось показують, ви такі е, значні гроші зливаєте на, на... Ну, тут в кого як. Тут чоловік на жінку показане, ну, така симпатична, вродлива жінка. І він просто, от знаєте, коли <laughs> світ за очі, і хочеться, так багато хочеться для неї всякого такого придбати. Для когось це... О, свічка як гуде. Для когось просто на сім'ю, на сімейні потреби. Чимало грошей зараз піде. А, ну там же школа, там же ж починається. Там же ж буде. Так. Отут. Тут показана ситуація, вона теж грошей буде коштувати. Якесь питання грошима можна перекрити. Яке саме питання мені не показано. Просто от комусь з вас така відповідь. Ну і закоханий чоловік, який просто от, от дійсно тут настільки закоханий, що, знаєте, от він коли думає про жінку, в яку він закоханий, то він сам собі промовляє, що все, це все, це вже назавжди. Оце вже назавжди. То хай воно так і буде, <laughs> аби і вам він подобався. Угу. Угу. Ой, тут щось розлючена жінка на чоловіка. Літера Е, С, Х, К, Б, Г, літера О, Ч. Угу. А він, знаєте, <laughs> губи піджав і мовчить. Бо дійсно нема що сказати. Когось з вас допече.
Ну, щось зробив, але от геть не так, як треба було. То хай переробляє. <laughs> Ну що, ну що тут скажеш? Знаєте, робив аби швидко. Ну, ви так і зрозумієте насправді. Угу. Зізнання від чоловіка в коханні. У когось тут воно буде. Вам воно щось, знаєте, от ви здогадувались, але не чекали, що він це скаже вголос. Бо такий, знаєте, ну, на цю тему дуже мовчазний, так навіть комплімент зайвий раз не скаже, а тут щось його вкусить. <laughs> То хай, хай на цьому давайте й закриваємо, щоб воно так на гарному і щоб так і було. Все, на цьому всім дякую за перегляд. Всім гарного настрою, бережіть себе, будьте і в настрої, і в безпеці, і здорові, і щасливі. І побачимось в наступних відео. Всім пока!